Робимо маленьке відео про роботу дровокола ЛІСОРУБ виробництва міста Вінниці. Ось такий у нас є агрегатик. Великий плюс його, що має дві передачі редуктор. На пониженій передачі він рубає всі відземки граба. При нормальній роботі за робочий день на протязі восьми годин перерубує до двадцяти п'яти кубів деревини. Якщо три працівника, взагалі проблем немає, до тридцяти кубів. От, будь ласка, маємо в наявності три таких дровокола. Великий плюс в сільській місцевості, коли немає світла, є бензиновий двигун. Бензиновий двигун досить економний. За робочий день до двох з половиною літрів бензину спалює, не більше. Тобто сто-сто двадцять п'ять гривень на день йде на його витрати. Є розуміння ручна рубка дров і механічна рубка дров. А також у нас є два процесора Uniforest. Два процесора Uniforest. Виробництво Словакія. Але вони виконують функцію як торцовки. В зв'язку з тим, щоб не було багато відходів деревини, вся деревина далі перерізається, розробляється на лісорубах. Споживання нашого підприємства в день двадцять п'ять-тридцять кубів і повністю лісоруби його забезпечують. От, будь ласка.